Гранітне, південь окупованого Донбасу. 2014-го село опинилося у центрі запеклих боїв. Після повномасштабного вторгнення це глибокий ворожий тил. Саме тут окупанти й будують нову залізничну колію.
Мова йдеться про основну залізницю, про ту, яку вони не анонсують гучно, але роблять. Тягнеться вона від Іловайська до селища Гранітного.
50 кілометрів залізниці прокладають швидко. Почали торік у серпні, а закінчити можуть вже у травні.
Вони вріжуться в гілку, яка досі ціла на цьому кар'єрі, і фактично це є інтеграція в українську залізницю, в існуючу робочу гілку від Маріуполя до Волновахи.
Але, схоже, окупантам заважає місцевість. Вони застрягли на будівництві двох переправ. По першій вже двічі щось прилітало та вибухало. Другу маріупольські партизани виявили нещодавно і вже передали куди треба точні координати. А наші збройні сили здатні дотягнутися до цих законних цілей.
Я впевнений, що і дронами, і ракетами ми будемо обстрілювати і заважати їм це побудувати.
У цьому районі боєприпаси залізницею росіяни везуть лише до Ростова, а далі тягнуть їх вантажівками до Маріуполя, Бердянська, Родівки, Пологів. Запуск нової гілки залізниці може покращити ворожу логістику, тобто солдати, танки і снаряди з Росії до лінії фронту потраплятимуть швидше. А так виглядає загальна схема залізничного сполучення між Ростовом та окупованим Донбасом. Зеленим позначені вже наявні шляхи, жовтим те, що будується. У разі його запуску замкнеться сполучення між Ростовом, окупованим Іловайськом, Донецьком, Маріуполем, Волновахою. Довжина цих залізничних шляхів сотні кілометрів, але щоб заблокувати напрямок руху, достатньо пошкодити кілька ключових споруд, таких як ці переправи біля Гранітного.
Багато наше військове керівництво, політичне керівництво казали про те, що от саме таким чином ми маємо зосередитись наші бойові дії на принаймні першу половину 24 року, руйнування складів і руйнування логістичних можливостей росіян. І це, ну, через місяць, через два це вплине на безпосередньо бойові дії на лінії фронту.
Бо ці 50 кілометрів залізниці – лише перша черга. Далі у планах окупантів прокласти шлях поруч із морем завдовжки майже 200 кілометрів від Маріуполя до Мелітополя. Наші експерти вважають, що так ворог шукає запасні шляхи постачання, якщо їхній самобут до українського Криму не вистоїть. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.